Потівник історією та атмосферою міста на сторінках книги Чернівці авторка Марія Некерса розповіла про відомі будівлі тих, хто їх зводив, та про мешканців історичного центру. Нині ж відбулася презентація видання, які маловідомі споруди дослідила фахівчиня. Дізнаєтесь вже за мить. Будівлі мовчазні свідки часу. У Чернівцях відбулася презентація книги Марії Некирси з одноіменною назвою Столиці Буковини. Інформацію, яка міститься всередині, не знайдеш ані в довідниках, ані в інтернеті, адже на дослідження авторка витратила майже 17 років. Завжди мене цікавила іс історія. Побудови будинків, фактично, ця книга присвячена історії забудови, фактично, тим, хто будував в Чернівці, і тим, на чиї кошти збудоване місто, і так само тим, які керували цим будівництвом. Фактично, це як сказав хтось з моїх читачів. Це біблія для міста Чернівці за період роботи над книгою. Дослідниці вдалося розгадати чимало таємниць, прихованих століттями, віднайти імена архітекторів відомих споруд, зрозуміти призначення будівель серед об'єктів дослідження, будинок, естетики та дозвілля. У нас в архів колись надсилали тематичні запити. Покійний Семен Сидолковський, це директор дому естетики на Шепетівській. І фактично вдалося відкрити історію. Цієї споруди. Я знаю, що він заходив в архів він навіть з нами сварився, що як ви не можете знайти, ну ми дійсно не могли знайти. А потім, ви знаєте, чим більше працює з документами, тим легше вони відкриваються. Просто є, коли береш якісь речі, і ти вже знаєш, про що йдеться. З'ясувати історію будівлі вдалося випадково, каже пані Марія. Чисто випадково. Мені, я, я переглядала газети Чернові Альгі Майне Сайтонг, Черновіцер Моргенма, і знайшла історію про будівництво товариства кравців, які фактично це одне з найстаріших чернівецьких товариств, яке створене в 1867 році, і вони збудували для для своїх працівників якби касу соціального. Підтримки соціального страхування, і в якій люди могли знаходитися, в якій могли відпочивати фактично як відпочинковий будинок. І коли я знайшла, коли закладено наріжний камінь, і як воно будувалося, коли воно здано в експлуатацію, тільки залишалося ще знайти, коли коли виникло дане товариство. Дизайнерка видавничого дому Букрек Анна Андрєєва доклала рук до створення збірки. Вона каже, процес друку був складний, проте наразі не зустрічала схожих нарисів. Я як Чернівчанка, яка від народження ходить цими вулицями, я дізналася багато нового і цікавого. І ну, привідкрити оці, оці от сторінки, заховані вже під шаром сучасної штукатурки, якщо можна так сказати, то це неймовірно цікаво. І воно таке видання, воно цікаве не тільки з якоїсь історичної точки зору чи з мистецької точки зору, а й загалом просто як регіональне видання можна сказати, як дослідження таке для. Широкого читача, і цим воно мене власне і приваблює. Зокрема, доктор історичних наук Олександр Добрижанський акцентує, в книзі міститься унікальна інформація, яка знадобиться не одному поколінню істориків. Дуже кропітка, вона дуже така потребує такого важності, Дуже а Марія Дмитрий якраз любить дуже ставитися уважно до фактів. До явищ, якщо щось вона сумнівається, вона буде 10 разів перевіряти, але щоб це було дійсно відповідало тим джерелам, так як воно записано і так як воно насправді було. Особливість міста яскраво підкреслено у виданні, каже історикиня Ганна Скорайко. Це місто має своє обличчя. Воно має своє наповнення, воно має своє життя, воно має свою ідею. І тому, коли його порівнюють з іншими містами, то завжди знаходять, о, це щось подібне, а це щось гірше. Ні, воно інше, воно просто інше, воно чудове. І тому вона заслуговує саме на таку книгу. Книга Чернівці побачила світ завдяки програмі книговодання імені Антона Кохановського та була надрукована за муніципальні кошти. Наразі придбати примірник можна у видавництві букрек Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.